Увага! Потяг до минулого відправляється з п'ятого перону. Прошу приготувати ваші квитки до контролю.
Attention, the train to the past is departing from platform 5. Please prepare your tickets for inspection.
Денний швидкісний поїзд «Інтерсіті Плюс» номер 726 сполученням Харків-Київ буде прийнятий на третю колію.
А з тобою я буду плакати цукром. Можна? Якщо не любиш солодкого, просто дай сльозам впасти на землю і кришталево розбитись. Добре? Або розчини їх. У мене вдома немає солі, тож можна, ти станеш мені морем? А давай боятимемось боятись разом. Закружимо імлу та штиль навколо, ніби дервіші. Ділитимемось поцілунками з природою і співатимемо пісні про вбиті й живі шляхи нашого народу. А давай створимо свій гімн любови. І нехай це буде тиша, простора і наповнена. Нехай ми знатимемо, що добро несе не ромашковий вінок, а тільки терновий. Лишень скажи, чи ти станеш мені посібником пригод 11-тонним? Мабуть, ти не знаєш відповіді. Проте, чи можна я наповню нас зараз хоч краплею моїх мрій і моїх сліз? Можна?